Добрий ранок, шановні друзі. У нас почалася зима. Трошки притрусило сніжком, на вулиці мінус чотири градуси. Зараз покажу вам, стільки випало снігу. Ну, десь, я не знаю, сантиметра два. Ну ось, все ж таки красиво. Все-таки красиво. Піду у центр. Машину заводити не хочу. Піду в центр. Та треба хліба купити, олії. От. Та зайти до хлопця побалакати насчет дров. От. Калітку вон закриваємо на ніч. Прийшлося, а воно вітром зірвало її. Собака гуляла всю ніч по двору, прийшлося прив'язати. Пішла по селу. Я тобі не знаю, що зроблю. Іди. Отут ми її. Іди. Ей, ти, барбос. Кушай, чого не кушаєш? Ну, як то так. Кому цікаво, лишайтеся з нами, пишіть коментарі. О, сонечко. Хорошо. Вон, бігає. Далеко не ходи. Іду додому. Був у центрі, три часа прогуляв, оце починається наш садок. Три берези, то дерево, що я чистив. Ну, питали, де настільки далеко живуть ваші сусіди. Ну от, от починає сусід з лівої сторони. А був, купив саморези. От. Таке Снігу як і не було. Оце все, що лишилося. Поки ходив, і сонечко було, і тепленько так трошки було. Оце, оце і весь сніг, що, що лишився. Ось такі діла. Це вже наше подвір'я. Це вже наше подвір'я. Ну от. От ми і прийшли. От ми і прийшли, стільки тут, не знаю, ну, метрів двадцять до сусіда. Прийшов додому, жінка каже, у балоні газ скінчився. Ну, взагалі воно так і повинно бути. Якраз цього балона хват вистачає на, на два тижні. Це так, там борщу зварить, може пару раз. Картоплі піджарить, там сало з яйцем. Зараз поїду. Поїду заправляти. Отакий балон невеличкий. Ну, нам вистачає. Є ще один балон, він теж пустий. От. Ну, там трошки, може, літр лишився. Ну, в общем, поїду. Поїду. Як не хотів сьогодні машину заводить, виїжджати, ну прийшлося. Зараз прогрію, поїхати треба балон заправити. Вот. Ну і вже, я не знаю, тут передають опять сніг. Вот, так що, так, щоб не виїжджати хоча б дня три-чотири. Хліба взяв, мукички взяв. От, так що саморези взяв, щось буду, щось буду робити. От виїхали подивитися на наших красенів. Які вони шикарні. Вони нас наче чекали тут. Держи.
Хліб бездрожжевий. А хлопчик не хоче. Наверно, не голодний. Ну все, досить. Все. На цьому, як кажуть, на цій позитивній нотці будемо завершувати це відео. Залишайтесь на каналі, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього самого найкращого, щастя, здоров'я і головне миру. А ми їдемо додому.